Всім привіт! Ви на каналі Кубастік. Після перегляду цього відео ви гарантовано навчитеся збирати кубик Рубіка. Погнали! Для початку ознайомимось з головоломкою. Кубик складається з деталей декількох типів. Це центри, їх шість штук, вони знаходяться просто посередині кожної сторони. Їх особливість в тому, що скільки б ми не крутили кубик, положення центрів між собою не змінюється. Також є дванадцять ребер. Вони мають по два кольори на кожному і знаходяться ось тут. Також є вісім кутів, які мають по три кольори. З їх назви зрозуміло, що вони знаходяться на кутах цього куба. Їх всього вісім штук. У кубіка є шість сторін, і кожну з них можна крутити за годинниковою та проти годинникової стрілки. Кожен рух має свою назву. Але для вашої зручності ми позначимо їх також картинками для наочності. Спробуйте покрутити свій кубик разом зі мною. Верхня сторона вашого кубіка за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки. Передня сторона, та що знаходиться прямо перед вами, за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки. Права сторона крутимо правою рукою за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки. І ліва сторона за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки. Інші рухи нам не знадобляться. Перший етап – це хрест. Починати розв'язання кубіка необхідно з білого хреста, який виглядає так. Зверніть увагу, що він складається лише з ребер. Кути на даному етапі ми ігноруємо. Правильним хрест буде тоді, якщо всі чотири ребра збігатимуться кольорами з суміжними центрами. Наприклад, синє-біле ребро збігається з синім та білим центром. Червоне-біле з червоним та білим. І так далі. Почнімо. На розібраному кубіку знайдіть білий центр. Це ребро, це теж ребро, це кут, а ось центр. І наше завдання тримати білим догори. Не перегортайте кубик. Якщо вам і треба зробити перехоплення, робіть це ось такими рухами. Таким чином, щоб білий завжди дивився вгору. Відповідно, на цьому кубіку білий у нас тут, згори. Тепер наше завдання знайти білі ребра. Вони можуть знаходитися будь-де на кубіку. Наприклад, на верхній стороні біля білого, або внизу, де їх одразу не помітиш, але частіше за все вони зустрічаються на сторонах, що перед вами. І вони можуть знаходитися на будь-якому шарі. На верхньому, середньому або нижньому. І наше завдання кожне з цих ребер поставити до білого центру. Наприклад, у нас виникла така ситуація. Наголошую ще раз, що ребра можуть стояти будь-де на кубіку. Але починаємо з тих, які стоять прямо на горі, біля білого центру. З ними навіть нічого робити не треба, вони вже стоять в потрібному місці. Тож переходимо до ребер, які стоять на другому шарі. Перехоплюючи ось так кубик, можна буде їх знайти. Наприклад, у мене є одне таке. Таке ребро я називаю зручним, тому що його легко поставити нагору всього за один рух. Ось таким чином. Далі продовжуємо шукати такі ребра. Ось, наприклад, є теж зручне ребро, але з лівої сторони. В такому разі ми теж можемо підняти його нагору за один рух лівою рукою. Іноді на кубіку може виникнути наступна ситуація. Ми знайшли зручне для нас ребро і готові поставити його нагору, але, як ви бачите, для нього тут вже нема місця, бо тут вже стоїть біле ребро. І коли ми його поставимо нагору, ситуація зверху не зміниться. Тому для початку нам необхідно звільнити місце для нашого зручного ребра. Для цього крутимо верхню сторону кубіка до тих пір, поки тут не буде вільно. І тоді ставимо зручне ребро нагору. Розглянемо цю ситуацію ще раз, коли зручне ребро знаходиться, наприклад, зліва. Ми не можемо поставити його нагору, бо тут для нього вже зайняте місце, тому ми крутимо верхню частину, поки тут не звільниться простір для нашого зручного ребра. Тепер ви знаєте, що з цим робити. Якщо ми поставили зручні ребра нагору, і в нас їх більше, як ви бачите, нема з жодної сторони, наступним кроком буде поставити ребра з верхньої частини. Перехоплюючи кубик, їх можна знайти ось тут, на верхньому шарі. Наприклад, ось воно. Що робити з цим ребром? Насправді, дуже просто з такого можна зробити зручне ребро, просто покрутивши передню сторону кубіка. Ось таким чином. Зробивши всього один рух, ребро стає зручним. А ви вже знаєте, що з ним треба робити. Ставимо нагору. До речі, у нас знову з'явилося зручне ребро. Але цього може і не статися, бо, я нагадую, може виникнути будь-яка ситуація. І коли в нас вже нема зручних ребер на другому шарі, коли в нас вже нема жодного ребра на верхньому шарі, ставимо ті, які знаходяться на нижньому шарі. Ось є таке. І це ребро також можна зробити зручним лише за один рух. Передньою стороною його можемо поставити зручним зліва, або навпаки зручним справа. З цим ребром ви знаєте вже, що треба робити. Тут у нас зайнято, звільняємо місце, ставимо. Розглянемо ще одну ситуацію, коли у нас є ребро внизу, але, як бачите, якщо ми будемо ставити його в зручне положення, ми руйнуємо вже те, що зібране зверху. В такому разі нам треба переконатися, що над цим ребром немає зайнятого слоту. Тобто тут має бути вільне місце прямо над цим ребром. Для цього ми звільняємо його тим самим чином. Крутимо верхню сторону, щоб тут було вільно. І тоді це ребро легко стає зручним. І ми вже знаємо, що з ним робити. Ще одна ситуація, яка можлива, це коли на жодному з шарів нема ребер. Нема зручних ребер на середньому шарі, нема на нижньому та на верхньому. Це означає лише те, що ребра знаходяться внизу кубіка. Але пам'ятайте про те, що треба контролювати білу сторону догори. Тому можемо лише підгледіти вниз і зафіксувати, наприклад, пальцем місце, де знаходиться біле ребро. І тоді повертайте кубик білою стороною догори. Тепер ми знаємо, де у нас знаходиться знизу біле ребро. Перегорніть кубик так, щоб воно було внизу перед вами. Ось тут. Далі все, що необхідно, це звільнити для нього місце просто над ним. Якщо у нас знаходиться воно тут, маємо звільнити місце тут. Тут біле. Ми крутимо до тих пір, поки тут не буде вільно. Нема білого, можемо поставити цей елемент нагору. Таким чином. Передня сторона. Раз, два. Двічі обернувши передню сторону. Ми розглянули всі ситуації, і тепер наш хрест зібрано. Але, як ви пам'ятаєте, ми маємо зробити його правильним, поєднавши усі ребра по кольорам з суміжними центрами. А для цього треба просто крутити верхню сторону до тих пір, поки у нас не поєднаються якомога більше елементів. Може виникнути ситуація, коли у нас поєднаються в якийсь момент усі чотири елементи хреста. В такому випадку і тільки в такому хрест вважається правильним, і на цьому ми закінчуємо його збірку. Але є й інші варіанти. Наприклад, такі. Коли ми крутимо сторону, у нас поєднуються не всі кольори. І навіть якщо у нас поєднався всього один елемент, цього недостатньо. Ми маємо крутити сторону і надалі, поки в нас не поєднаються як мінімум два елементи. Як ви бачите, тут у нас поєдналися два елементи, червоний та зелений. Це можуть бути інші кольори, в моєму випадку це так. А ось ці два не поєдналися.
Наступна ситуація – це коли ми крутимо і у нас поєднуються також два елементи, але вже не поруч, як в цьому випадку, а один навпроти іншого. Для того, щоб з таких позицій зробити правильний хрест, треба вивчити легкий алгоритм. Спочатку розглянемо ситуацію, коли у нас поєднані два сусідніх ребра на сусідніх сторонах. Наприклад, одне знаходиться перед нами, а інше ліворуч. Це означає, що заднє та праве ребро треба буде поміняти місцями. Наприклад, тут у нас помаранчевий має стати до помаранчевого центру, а зелений до зеленого центру. Для цього треба зробити такий простий алгоритм. Тримаємо зібраним до себе та ліворуч і робимо наступні рухи. Права сторона за годинниковою стрілкою, верхня сторона за годинниковою стрілкою, права сторона проти годинникової стрілки, верхня сторона проти годинникової стрілки і права сторона за годинниковою стрілкою. Якщо ви все зробили правильно, тепер всі ребра стоять на своїх місцях. Для другої ситуації треба зробити досить схожий алгоритм. В такому випадку ми маємо тримати кубик перед собою таким чином, щоб зібрані ребра знаходилися перед нами та позаду нас. Ми будемо міняти місцями праве та ліве ребро. Як в моєму випадку, синє стане до синього центру, а зелене перейде праворуч до зеленого центру. Алгоритм буде дуже і дуже схожим. Піднімаємо праву сторону. Далі крутимо верхню сторону не один раз, а двічі. Опускаємо праву сторону назад. Знову крутимо верхню сторону не один раз, а двічі. І піднімаємо праву сторону. Як ви бачите, хрест зібрано. Візьміть свій кубик в руки і переконайтеся, що ваш хрест зібрано правильно. Тобто всі чотири ребра стоять білим кольором догори, і вони співпадають з сусідніми центрами по кольору. На цьому першу частину навчання завершено. Якщо в тебе все вийшло, не забудь підписатися на канал. А якщо щось не так, то ти в будь-який момент можеш передивитися це відео спочатку.